Між командами Галтранс Логістік та Служба. Раз момент може бути, може бути дуже і дуже небезпечно. Є удар з носка від Равлика доріг. Номер перший.
Це перше.
один нуль. Тим часом рахунок стає у нашому матчі. Команда G T L забиває. Граючий головний тренер цієї команди.
На підтримку З С У і, звичайно, відвідати цей захоплюючий матч. Тільки Андрія Антонюка у формі та футзалках в суботу о дев'ятнадцятій нуль це виглядати.
Ну і останнє, напевно, питання на цю тему. Як, коли і в кого зародилась така ідея? Ну, тим часом у нас рахунок стає два нуль. Лещишин Микола зараз забиває. Тут рикошет допомагає команді G T L.
Організаційних моментів з маркетингу та реклами Асоціації футзалу Львівщини. І саме ідея цього, але ми також з цією командою до цього долучилися і е, організовуємо як одне спільне, е, як один спільний е, варіант допомоги Збройним силам.
В цьому поєдинку ми не будемо. Я думаю, зараз може бути момент, і рахунок стає три один у нашому поєдинку. Тут Михалець не виручає, тут йому надто рівні. Зокрема, зараз той гравець, який віддав передачу на Тараса, передачі і е, десь, е, скажімо так, е, бути лідером своєї команди. Зараз ще один гол забиває Шокарєв. Шокарєв опиняється в потрібному місці, потрібний час, і Кирило Шокарєв. П'ять голів ми вже побачили. Шокарєв зараз відкривається під передачу. Лещишин на Шокарєва, і це п'ять один. Тут Лещишин просто таки е, познущався свого суперника. Передача.
Поєдинку плюс-мінус уже все зрозуміло. Ще один удар від Шокарєва. Чи буде там добивання? Е, ні, не буде за професією. І в цьому поєдинку, можливо, також себе покаже. Не варто дивуватися, що є все-таки різниця в класі. Тут не дали зараз Шокарєву логістів. Романишин удар, хороший удар. І Пушкар переводить м'яч. Передача на Равлика. Кулачковський просить пас, але надто сильна передача. Буде завершувати цю атаку. Чи взагалі там буде завершення? Є завершення суперника. Сатрян відпрацював в обороні. Удар від Лещишина, удар з м'ячем, точніше для Ярослава Лавріна, Юрія сьогодні немає. Передача на дальню штангу, там неточна передача. І що тут вихід сам на сам, Денис Яцишин пробиває по воротах, і це гол. М'яч у воротах, Михалець м'яч відбиває, але від рук Михальця він залітає в ворота. Денис Яцишин робить. Зараз тактика від Ігоря Романишина вже нижче в обороні. Зараз логісти, що тут Лещишин не забив. Зараз Лещишин повертає м'яч для Шокарєва. Лаврін, удар, стійка і м'яч в аут. Пушкар, польові гравці Максим Старик, десятий, сьомий Артур. Взагалі там дивуватися, чому такий результат абсолютно команді САД буде. Команду. Зараз момент ще один, там Шокарєв якраз не встиг, ну, але так достатньо. Сім голів ми побачили. Зараз п'ять три стає рахунок, тут помиляється Назар Каспришин і Денис Яцишин е, забиває. п'ять три у нас рахунок, удар по воротах від Шок не зовсім да. От перша позиційна атака, Лещишин на лівому фланзі, простріл, там буде гол, так, буде гол, забиває Каспришин, і це шостий гол, і це те якраз, про що я м- говорив. Кулачковський. Неточний удар у першому таймі, моментами. Ну, зараз тут фол і жовта картка. Ігор Якимишин.
Стандарт, і побачимо зараз розіграш. Непоганий, дуже непоганий розіграш. Тут взагалі цей стандарт команда лістів на одному квадратному метрі. Зараз момент може бути. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. В поєдинках, то, в принципі, десь можна розуміти, що ця команда вже потихеньку росте, потихеньку вам ще раз спонсорів та партнерів. Романишин, передача непогана від Романишина. Колачковський, простріл, там нікого немає. Ця команда прогресує, додає, я думаю, від матчу до матчу і недаремно зараз забиває е, четвертий гол і е, його на місці потрібний час. І шість чотири у нас е, рахунок. Десь, можливо, такий несподіваний гол на останніх е, G T L. І, в принципі, тут хороший е, досвід для команди служби автомобільних доріг. Що ж, дякую, що були з нами.